Кохана, дуже добрий чайок. Зараз доп'ємо і підемо з тобою займемося.
Чим?
Звісно, чим? Коханням.
Ой ні, у мене так болить голова. Прям дуже-дуже болить голова.
Щось останнім часом в тебе дуже часто болить голова.
Ну, що поробиш?
Ну що поробиш? Завтра оті гроші, що відкладали тобі на сукню, на туфлі, на ремонт ванної кімнати, на телефон. Беремо і їдемо в лікарню. Будемо робити МРТ. Бо щось мені не подобається, що в тебе часто болить голова останнім часом.
Ой. Ой, ти знаєш, вже не болить, пройшла.
Та ти що?
Представляєш, пройшла голова.
Ось і добре.
Пішли. Пішли.
Ось і вилікував. Нарешті.